Дивіться, насправді тут не питання в самому бюджеті, а питання в деталях, які його прийняття, скажімо так, визначали і оточували. Абсолютно погоджуюся з Ніною Южаніною, зі своєю колегою, яка зазначила, що бюджет є дуже складним. Дефіцит бюджету є просто катастрофічним. І окрім того, що ми маємо розраховувати на кошти наших західних партнерів, за які ми маємо ще добре поборотися, треба було спланувати дуже мудре використання тих коштів, які ми самі, скажімо так, докладаємо до державного бюджету. І тут виникають питання, чому а монобільшість в своїй більшості разом з О П З Ж і, на жаль, з частиною групи інших фракцій, вони підтримували бздури, яких би не мало би бути у бюджеті воюючої країни. Питання перше. Чому бюджет фінансування Міністерства оборони на шість відсотків менший, аніж минулого року? Ну, мені видається, війна не закінчилася і ще й близько того всього немає, коштів потрібно дуже-дуже багато. Чому поза тим, що депутати чітко скорочували фінансування і єдиного марафону, і серіалів, у нас є два мільярди зараз на єдиний марафон і не скорочених чотириста сорок мільйонів на серіали. Ну, ніхто не знає, що там буде, але підозрюємо, що знову будуть різні е, недоповорознюки, фермери і всякі там квартали на різних телеканалах. Чому, коли ми говоримо, що у нас не вистачає коштів на зарплати військовослужбовцям, а особливо популярна тема, немає коштів на дрони, немає коштів на артилерію, немає коштів на снаряди, у нас достатньо коштів, щоб збільшувати фінансування Генеральної прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державного бюро розслідувань, інших силових структур, які не мають стосунку безпосередньо до битви на передовій, в той час, коли ці структури, от згадаю особливо Д Б Р, прокуратуру, на початку вторгнення взяли і втекли з Києва на захід України, і довгий час вони боялися повертатися, а частина структур до сих пір до Києва не повернулася. І ми їм збільшуємо фінансування, ну тобто монобільшість та, яка за це все голосувала. Тобто, якщо у нас є проблеми з фінансуванням оборонної сфери, ми зараз дійсно маємо врахувати усі правки, маємо врахувати усі можливості, щоб забезпечити максимальні надходження саме в цей сектор. Ну, але, на жаль, я думаю, що наші телеглядачі так само це бачили. Всі правки, особливо правки опозиції, які стосувалися безпеки і оборони, розглядалися майже в абсолютно пустому залі. Що стосувалося і законопроєкту про забирання П Д Ф О, що стосувалося найважливіших питань. І тепер, ну, мене, чесно кажучи, найбільше турбує, невже слугам настільки все одно, що вони готові тиснути кнопку навіть в таких важких умовах, невідомо за що, так як їм сказали з Офісу президента. Тому що кожна себе поважаюча людина, кожен адекватно мислячий депутат мав би розраховувати саме на активне просування інтересів наших захисників.
А, ну, я